Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. Ракета, яку росіяни запускали по Харкову, знову впала у Белгородській області. На відео видно, як росіяни запускають ракети із Белгорода на Харків. Проте одна із ракет вирішила не покидати межі Росії та впала у Белгородській області. Після цього у Белгороді пролунали потужні вибухи. Наразі невідомо, що в своєму регіоні обстріляли російські вбивці.
Ебануться нахуй.